В продажу у нас Ford Focus 2011 року випуску, модельний 12, автомобіль у нас в комплектації Titanium. Це у нас найвища комплектація, яка може бути, з камерою заднього огляду, з двох задніми парктроніками. Автомобіль у нас наразі на зимовій гумі. Дуже класний стан і комплектація по салончику. Чорний шкіряний салон, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, максимальна мультимедіа з акустикою Sony з сабвуфером багажнику. Також у нас мультикермо, круїз-контроль, голосове управління мультимедією, розширена також приборна панель з великим екраном посередині, ЖК кристалічним. Ззаду у нас теж шкіра в гарному збереженому стані. Автомобіль в сірому кольорі, всього два підкраси по автомобілю. По передній частині у нас із того, що треба зробити, це полірнути фари. Та трішки у нас нещодавно в дворі зачепили у нас легенько бампер. Тому це все, що в принципі по автомобілю треба робити. Тому чекаємо на вас в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.